Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, це після стрілянини чищу автомат. Це не мій штатний автомат, але користуюся, чищу. Так, і мені здається, оце шомпол не його рідний. Мені здається, що від чогось короткоствольного, типу А К С У чи чогось такого, бо він нерозбірний, і він на максимальній довжині у ствола, отак от, він не проходить ствол наскрізь, там ще лишається добрих міліметрів двадцять. Тобто, а ті, що у мене досі були на сімдесят четверках, то вони отут містили різьбу, різьбу, різьбову частину. І оце скручувалися насадочки. Отут немає, до речі, насадки гіршачка в пеналі. І от воно накручувалося і пролітало весь ствол сімдесят четверки наскрізь. А цей наскрізь не проходить. Хто компетентний, підкажіть, будь ласка, я правильно розумію, що це від якоїсь сучки шомпол оригінальний? Бо, ну, я ж кажу, для сімдесят четверки мені завжди попадалися, потраплялися достатньої довжини, вони проходили, проходили ствола наскрізь і до побачення. Цей не проходить. От. Ну, не те, щоб я його тут прям геть зовсім видраював, але все нормально почистив, неповне розбирання. Засіб Лембо використовую. Козаки здебільшого балістол використовують. Ну, мені от подарував виробник Лембо, то користуюся ним. Не допускати нагрівання вище, вище шістдесяти градусів. Звісно, в автоматі його рештки нагріваються більше. Якось так. Добре, все. Дякую всім за підтримку. Пишіть, від чого це шомпол чи штатний від сімдесят четверки, бо мені завжди траплялися тільки розбірні і достатньої довжини з накінечником, який накручуєш. Тут ні. От. Можете написати мені так, що о, недочищена, не ідеальна дзеркальна поверхня, тому що це не для парадів, а для роботи. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.